Сказав, що він коштує 25 тисяч.
Потримала на руках котячого мера, відвідала Молодвиж та поспілкувалася з ветеранами у новому ЦНАПі. Прем'єрка Свириденко побувала у Львові і навіть залишила свій автограф у почесній книзі.
В часі війни це дійсно незламне місто.
У центрі ветеранів військові зібралися заздалегідь. Основні питання до уряду – спрощення бюрократії, пільги та розвиток бізнесу.
Ми зустрічаємося на всіх заходах.
Так, його жовта шапочка здалека видно всюди.
Ну ми вже обнімалися, це ви на камеру. Тепер з вами.
А от молоді Юлія Свириденко дала поради, як зробити успішну кар'єру на державній службі. Каже, при кожному міністерстві діє молодіжна рада, а ще можна просто постажуватися і зрозуміти, чи така робота до душі.
Четвертий за рахунком та рекордний за площею простір для ветеранів. На вулиці Липинського свої двері відкрив найбільший у місті ветеранський хаб. Тут під одним дахом об'єднали центр надання послуг військовим та цивільний ЦНАП. Усе, аби зробити підтримку максимально доступною та зручною.
Ми бачимо з досвіду, що, як правило, дуже часто людина, ветеран, який приходить в ЦНАП, виникає якесь питання, яке потребує вирішення у нас, яке ЦНАП не може вирішити, чи навпаки, ветеран, який приходить до нас в центр з якоюсь проблемою, потім це закінчується чи продовжується тим, що йому потрібно отримати якісь документи в ЦНАПі або ще щось. Тому, як правило, дуже часто це йде поряд ЦНАП і ветеранський центр.
Антон Палаш – фахівець із супроводу ветеранів. Ще рік тому служив на фронті. Каже, після демобілізації вирішив допомагати побратимам уже в мирному житті.
Як це часто буває у ветеранів після військової служби, ну, мої інтереси, мої зацікавлення дещо змінилися, я вирішив десь далі займатися чимось дотичним до ЗСУ. Ветерану завжди легше спілкуватися з людиною, яка має подібний досвід, яка пережила щось подібне до того, що пережив він. Йому тоді легше спілкуватися, він розуміє, що його тут краще зрозуміють.
У ветеранському хабі об'єдналося усе. Тут і психологічна допомога, юридичні консультації, робота фахівців із супроводу та допомога у працевлаштуванні. А основне, завдяки ЦНАПу будь-які питання вирішуватимуть тепер швидко.
Ви можете закривати як питання, які стосуються суто цивільного варіанту, так і питання, які стосуються ветеранського сектору. І важливо насправді, що в нас тут не буде розділення, чого ми прагнемо насправді в нашому цивільному середовищі, щоб прірва між цивільними і ветеранами, навіть отак, як в цьому центрі, вона мінімізувалася, щоб був повний контакт.
Керівник хабів впевнений, ветерани – це не тільки про пільги чи документи, це й про життя після війни. А хто ж краще розуміє та може допомогти ветерану, як не той, хто сам пройшов шлях служби. Тож команда центру здебільшого сформована із ветеранів та дружин захисників.
Це є принцип рівний рівному.
Довіряться хлопці, які мають досвід бойових дій, лише тому, в кого є досвід бойових дій. Свій прийде до свого.
В перспективі місто планує відкрити щонайменше по одному хабу в кожному районі Львова. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Ми живемо в складні часи, взагалі ми живемо в підручнику з історії, і це дуже важко. Ми зустрічаємо багато викликів.
Звуки сирени змішуються зі сміхом та оплесками. Таким був «Молодвіж 2025», щирим, гучним та справжнім. Тут говорили про війну, мрії й силу молоді, яка живе в історичний час.
Молодвіж – це завжди кожного року, він вже восьме відбувається, є тим, що відповідає запитам часу і тим, що от прямо зараз відбувається, прямо зараз є актуальним. І ми розуміємо, що зараз ми, як держава, як суспільство, є в якійсь такій певній точці певного роздоріжжя, перетину того, що далі може бути, що вже було і що буде. Так? Тобто ми, молодь, так точно є тим перетином сьогодення та майбутнього.
Може видатись на перший погляд, що тематики доволі схожі і вони перетинаються, але насправді вони доволі відмінні, оскільки кожного року це тематики, якими живе і якими надихається команда молодвіжу, яка його організовує. Загалом ми ставимо перед собою виклик піднімати ті теми, котрі є зараз на часі для української молоді.
Форум зібрав тисячі учасників, 4 сцени, десятки подій і понад 60 спікерів – від дипломатів до військових та митців. В ангарі відвідувачі ознайомлювалися з дронами і технологіями майбутнього, а в окремому просторі навчалися протистояти інформаційним атакам, підтримувати ветеранів та дізнавалися про розробки, які рятують життя на фронті.
Цього року я дуже вражена тим, що було залучено «Повернись живим» і поділитися саме цими емоціями, які вони розказують про те, як вони працюють як фонд. І для молоді це дуже важливо. Плюс дуже класно, що на молодвіжі дуже багато молоді, і класно, що піднімається тема саме молодіжної роботи, тому що молодіжна робота, вона дуже цінна, вона піднімається на рівні національному дуже колосально останні роки.
Молодвіж відбувався у межах року «Львів – молодіжна столиця Європи» і став не лише дискусією, а й місцем, де юні відчувають власну силу змінювати країну.
Якийсь цей двіж для молодих людей дуже класно мати можливість саме пройти, послухати розмови, дискусії на різні теми і також долучатися до них, або ж просто приймати активну участь навіть в такому невеликому громадському житті.
Я дуже хотіла б, щоб наступний молодвіж, він був вже про перемогу в першу чергу, про молодь, яка вистояла, можливо, щось про стійкість. Ну, воно, в принципі, в цілому вже таке трішки як заїжджене комусь здається, але насправді це важливо, тому що молодь, вона стоїть, вона тримається, вона рухає.
Молодвіж завершився, але залишив по собі вайб єдності й натхнення. Тут молодь не лише слухала, а й творила простір, у якому формується майбутнє країни. Христина Кругляк, ПравдаТУТ, Львів.
Він житній, бездріжджовий.
Страви, які їдуть туди, де гаряча їжа – це розкіш, а смак дому додає сил. Тут у волонтерській кухні щодня працюють ті, кому не байдуже, ті, хто вірить і підтримує. Роман – австралієць з українським корінням. Уже третій рік поспіль він приїздить до Львова, аби разом із волонтерами готувати їжу для наших героїв на передовій.
В Україні я приїжджаю на 3 місяці, 4 місяці, і я маю сім'ю в Австралії, але я приїжджаю до України, бо мені я хочу допомагати. То я допомагаю тут в кухні, я допомагаю з іноземців, вони не розуміють українську мову. А в кухні роблю їжу, а по полудню я йду і щітки робимо, щітки. Я вже то 3 роки то теж роблю.
Роман не єдиний іноземець, який так завзято волонтерить. Тут куховари з Франції, Німеччини та Америки. А от українців тут значно менше, і це неабияк дивує.
Перший рік 24-го року багато людей було, 24-го року багато людей було. А щось 25-го року менше. Я не розумію, чому. Дітей, нам потрібно дітей. Через цей час, як школа скінчилася, то було добрий час, щоб родичі взяли їхні діти, показували їм тут, може, один-два дні, щоб вони побачили, що люди тут роблять для них.
Орися – українка та більше 30 років живе в Чехії. Тож коли приїжджає на батьківщину, просто не може, аби не долучитися до допомоги. Каже, прикро бачити так мало молоді та українців.
Напевно, п'ятий раз приїхала з Праги. А що мене дуже вразило, приємно, що тут люди з цілого світу допомагають, тратять на то свої кошти, час. А є такі, які і 2 роки тут вже. Але дуже шкода, що мало ходять українців, які є тут близько, через вулицю, рядом.
У волонтерській кухні кажуть, рук справді бракує. Особливо це стало відчутно цього літа. На початку ж повномасштабного вторгнення охочих допомагати було хоч греблю гати.
Нам бракує людей. У нас ціле літо було багато іноземців, але в них теж відпустки закінчуються, вони їдуть додому. Вони ще в нас є, вони ще в нас працюють, але як бачите, що наших людей, львів'ян, майже немає. Ось, і від цього дуже сумно.
Львівська волонтерська кухня – це місце, де люди працюють не за зарплату, а заради перемоги. Місце, де патріотизм пахне борщем, а хліб – любов'ю. Усе тут робиться з вірою в перемогу.
Зараз на фронті дуже потребують нашої продукції. Кожного дня по пару запитів є і в Інстаграмі, і нам на гарячу лінію, і мені телефонують і пишуть, замовляють сухпай, тому що хлопці в оточенні, тому що немає можливості, на позиції вони собі беруть, коли йдуть. Це дуже зручно і воно смачне. Каже мені знайомий, якому передамо, мені ця каша з маком дуже сподобалася. Я ще собі туди досипаю горішків на позиції, і це його сніданок. На вечерю він бере наш борщ, до нього додає бульйон, <laughs> і це в нього вечеря.
Оксана сподівається, що охочих долучитися до них знову стане багато, адже тут тилова лінія фронту, війни, яка досі триває. Щоденно тут потрібні люди, які ріжуть, варять, печуть, пакують та відправляють нашим хлопцям на передову. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Якщо ви звикли до предметів, які може надрукувати звичайний 3D-принтер, то ця будівля стане для вас справжнім відкриттям. Просто зараз у Львові зводять одну із перших в Україні 3D-шкіл. Сучасні технології не тільки у навчанні, але й в будівництві. Ще трошки, і дивошкола нарешті відчинить свої двері. Класи для дітей, що ніхто в Україні не друкував на 3D-принтері. Така ідея вперше прийшла саме львів'янам. У 21-му році таким нестандартним способом вирішили розширити 23-ю школу. Мета проста – зробити швидко та якісно, а ще креативно.
3D-будівництво, воно якби дозволяє швидше будувати, автоматизовувати процеси, покращувати безпеку, створювати нетипові архітектурні рішення, такі криволінійні.
Проте не так сталося, як гадалося. Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи у прогресивні плани. Однак місто не здається. Принтер знову запустили в роботу, і стіни друкуються не раз-два.
Так, звісно, що воно вийшло не так швидко, як би хотілося, але це проблема не самої технології будівництва, це проблема того, що цей благодійний фонд, який первинно зголосився фінансувати, власне, це будівництво, він на певному етапі вичерпав свої можливості, і тому якийсь період це будівництво не здійснювалося, після чого ми знайшли іншого інвестора, який це завершить.
Будівельники запевняють, надруковані стіни абсолютно екологічні, а дітям у дивоприміщенні буде тепло, безпечно та затишно.
Зверху школа, вона буде Покрита такими якби CLP-панелями дерев'яними, які, власне, додають певної естетики цьому будівництву. Так само там зроблене таке денне друге світло, що так само доволі є симпатично.
До завершення будівництва ще пару кроків. І після стандартних перевірок 4 класи першачків, скоріш за все, вже з нового року навчатимуться в абсолютно новітніх стінах. Марія Тацинець, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Ще декілька років назад у нині вже 15-річної Єлизавети судомні напади, спровоковані епілепсією, могли виникати до 20 разів на день. Довгий час дівчині не могли призначити ефективне лікування, а стан лише погіршувався.
Ми зверталися в інші міста, в Україні, в інші міста, але нам лікарі не допомагали. Ну, сказали, що дитинка безнадійна, бо ми маємо вроджену ваду мозку ще, про яку дізналась на МРТ в 21-му році.
Тоді сім'я переїхала з Мелітополя до Львова і вже тут шукали допомоги для своєї дитини. Усе змінилось, коли дівчинка потрапила до фахівців дитячої лікарні Святого Миколая. Її обстежили і врешті змогли підібрати лікування, яке дало результат.
Зараз наша дівчинка займається танцями. Ми маємо, буває одну судому на день, яка триває 5 секунд, 10 секунд. Буває таке, що не бачимо, ну, зовсім судом ми не бачимо.
І такі історії далеко не рідкість, адже в Україні близько мільйона людей живуть з епілепсією. Це одне з найпоширеніших неврологічних захворювань, і попри це українська медицина лише починає робити перші кроки у лікуванні таких пацієнтів. Адже наразі у нашій країні не існує навіть такої спеціальності, як епілептолог, а більшість важливих препаратів не зареєстровані. Та тепер у Львові з'явився перший центр нейрофізіології для допомоги дітям та військовим з епілепсією та іншими захворюваннями центральної нервової системи. Його відкрили на базі лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова.
Для того, щоб діагностувати дану недугу, золотим стандартом є, власне, проведення відео-ЕЕГ або відеоелектроенцефалографії. Це, направду, є основний метод діагностики даного захворювання. І, власне, цей центр призначений для того, щоб коректно і правильно, згідно міжнародних стандартів, можна було провести дане обстеження.
Тут поєднали передові технології діагностики та команду професійних нейрофізіологів, які після навчання в Канаді впроваджують інноваційні підходи, зокрема застосування кетогенної дієти як перспективного методу терапії.
Призначений центр для діагностики первинної хвороби епілепсія. Насправді в нас про цю хворобу мало говорять, бо її називають невидимою інвалідністю. Так? Тобто, здавалося би, перед тобою стоїть людина без жодних зовнішніх вад, але, власне, страждають часто ці люди чи щодень, чи з певною частотою раз в кілька тижнів, чи раз в кілька місяців від, власне, нападів судом, які абсолютно стають величезним стресом для них.
Додамо, що розширити можливості у діагностиці і лікуванні епілепсії та відкрити центр нейрофізіології в Україні вдалося завдяки співпраці з The Hospital for Sick Children та підтримці Temerity Foundation. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Відкриті двері – це завжди нова історія. Для Філ Хаус вона починається сьогодні. Це житловий комплекс бізнес-класу у скандинавському стилі, де є і стильні інтер'єри, і простір для життя без бар'єрів, з ліфтами, шрифтом Брайля та турботою про кожного мешканця.
Сьогодні команда Lev Development відчиняє двері нового житлового комплексу Філ Хаус, що розташований у Сокільниках бічна вулиці Стрийської. Ми безмежно раді бачити наших інвесторів на відкритті, на дні відкритих дверей першої секції, адже сьогодні у них буде унікальна можливість першими побачити свою квартиру, зайти в неї, а також дізнатися історію створення цього житлового комплексу. Для створення цього проекту були залучені топові команди України, а саме найкращі архітектори, дизайнери, ландшафтні дизайнери також і підрядники, які насправді реалізовували весь цей проект.
Автором проєкту стала майстерня Біляєвих, відзначена 4 нагородами Ukrainian Urban Awards, а дизайн холів розробила студія Марка Савицького, щоб майбутні мешканці відчули атмосферу дому з першого кроку. Філ Хаус вирізняється невисокою поверховістю, затишними просторами, без шуму та зайвих авто, адже паркінг розташований під землею. А лише за 150 метрів два озера для відпочинку серед природи. Це комплекс, де можна дихати наповну.
Комплексом абсолютно задоволені. Основними критеріями при виборі квартири все-таки, напевно, було перше – це поверховість, ну, 5 поверхів плюс ліфт – це дуже класні умови, паркомісця і хороші умови розтермінування. Ось це найбільше, що було підходило, бо ми цікавилися іншими комплексами, тут були умови розтермінування найкращі. Плюс близько, наукова, стрийська і так далі, розташування абсолютно гарне, озеро, далеко не останній момент, де можна спокійно з дітками відпочити.
В той час я знав компанію Lev Development як прогресивну і відповідальну, тому, ну, однозначно вибирали цю квартиру. І той фактор, що це робила архітектурна майстерня Біляєвих, зіграла важливу роль. Тобто, ну, естетичний вигляд будинку – це 10 з 10.
День відкритих дверей став першою нагодою для майбутніх мешканців не лише оцінити архітектуру, а й відчути атмосферу життя у Філ Хаус. Саме тут комфорт, безпека та природа створюють простір, у який хочеться повертатися.
Дуже позитивне враження, тому що це, ну, і емоцій багато воно додає. Ще перед тим, як вже, так би мовити, отримати ту квартиру, додає емоції і ландшафт, і оце все, власне, розташування, і велика така зона, і відпочинкова зона. Так що приємно вражений таким.
Протягом серпня місяця відбувся наступний перерахунок житлових субсидій по доходах. Такий перерахунок передбачений нормою чинного законодавства, а саме постановою Кабінету міністрів номер 848. Він проводиться двічі на рік і стосується виключно перерахунку по доходах. Тобто автоматично робиться звірка доходів з Державною податковою службою щодо зміни доходу. Якщо дохід змінився, відповідно і змінюється розмір субсидій. Тобто, припустимо, якщо людина продала щось, отримала певний якийсь дохід від певних фінансових операцій, і це зафіксовано податковою службою, відповідно з серпня місяця розмір субсидій зменшується. І навпаки, якщо дохід зменшився протягом півроку, то субсидія збільшується. Такий перерахунок, я вже казав, проводиться в березні і в серпні щороку, і він стосується виключно тільки тих громадян, які мали певну якусь зміну у фінансових потоках, тобто доходах. Тобто людина отримує субсидію, припустимо, не там 300 гривень, які отримали в липні місяці, а отримала там 10 гривень, припустимо. Або, відповідно, або взагалі нічого не отримали. Насамперед громадяни це відчують, коли отримують уже розмір субсидії новий, тобто зменшений або збільшений, вони зрозуміють, що субсидії в них змінилися. Крім того, для тих громадян, які мають доступ до свого персонального кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду, вони це можуть побачити або на додатку на Android чи на айфонах, хто там має телефонах, так само у відповідному додатку Пенсійний фонд України. Там інформація про розмір субсидій так само змінився або зміниться. Також слід зауважити, що станом на 1 вересня поточного року у нас в області отримувачів субсидій було близько 40 тисяч сімей домогосподарств. А також хочу наголосити, що наступного місяця відбудеться автоматичний перерахунок житлових субсидій на зимовий період часу. Він теж відбудеться автоматично. І, відповідно, приблизна кількість отримань субсидій на зимовий період часу буде приблизно, десь в 3 рази більше, десь близько до 100 тисяч плюс-мінус. Крім того, наголошую, що ті, ще, хто не має субсидій і хоче отримувати на зимовий період часу, в жовтні місяці треба їм звернутися до органів пенсійного фонду, до ЦНАПів в місті Львові і деяких містах обласного значення, і до органів соцзахисту, які так допомагають нам приймати документи на субсидію, і субсидія буде призначена з жовтня місяця на зимовий період часу. За субсидію повинні на опалювальний період звернутися ті громадяни, які її не мають. Зокрема, ті, які субсидію отримали згідно акту обстеження про непроживання членів сім'ї. Ну, припустимо, мама, тато мешкають в будинку, син, донька не мешкають, відповідно, але прописані. Відповідно, вони повинні звернутися з актом, якщо досі до цього не зробили. Так само мешканці, які орендують житло і хочуть мати субсидію, так і не мали субсидії, а так само повинні подати. І решта громадян, які з тих чи інших причин її ще не мають.
Скандинавська стриманість у поєднанні з мистецтвом та комфортом. Друга секція житлового комплексу бізнес-класу «Філхаус» відчиняє двері, за якими компанія «Lev Development» створила простір, в якому народжується поклик творити майбутнє.
Адже ми будуємо не лише метри квадратні, а власне надихаємось тим, що житло має бути комфортним, функціональним. І також в холах наших квартир висять картини від відомих українських художників.
Затишок малоповерхової забудови, досконалість природи та логіка інфраструктури. Нові мешканці затамовують подих, аби усвідомити, краса і комфорт тепер завжди будуть частиною їх самих.
Дуже сучасний дизайн, надзвичайно все стильно зроблено, продумано, плюс включені у дизайні інклюзивні вимоги і в загальному дуже позитивні враження від будинку.
Дуже гарний, дуже гарний. Ми коли його обирали, ну, візуально дуже сподобався.
Для компанії Lev Development день відкритих дверей – особливий момент, коли вони бачать захоплені очі майбутніх мешканців та мають відповіді на будь-які запитання своїх інвесторів.
Часто приходять власне вже з дизайнерами. Щодо сьогоднішнього дня, то завітало близько 25 наших інвесторів, майбутніх мешканців комплексу. На всі питання ми відповіли, тобто по документації, по різних будівельних процесах, по наповненню квартир.
Житловий комплекс бізнес-класу «Філхаус» від компанії Lev Development розташований у Сокільниках поруч із двома затишними озерами і водночас неподалік Львова. Це вибір сучасної людини, яка цінує особистий простір та час.
Підвищення температури тіла – це природна захисна реакція організму, яка допомагає боротись із вірусами. Але цей стан потребує лікування, особливо у маленьких дітей. І для цього не потрібно чекати критичних позначок.
Вважається, що дітям до 3 місяців до 38, якщо старше – 38,5. Але, як показує практика, все-таки потрібно раніше починати, тому що ібупрофен, наприклад, в малесеньких таких діток, якщо мова йде про дітей до 3 місяців, ми зараз стикаємося із ковідною інфекцією в таких малесеньких дітей. Тому це є препарат номер 1, який слугує нам як базовим, і ми ним користуємося, звичайно, щоб не допустити інших негативних наслідків зі станом здоров'я дитини, тому що багато чого не можна в такий період. Так само тому ми рятуємося тим, що ми можемо, і, власне, починаємо раніше і не чекаємо до 38.
Давати дитині ліки без консультації лікаря небезпечно. Деякі препарати можуть бути шкідливими, як, наприклад, аспірин. Тому важливо, щоб дозування і вибір медикаментів визначав спеціаліст.
Препаратами вибору в першу чергу є на основі ібупрофену та парацетамолу. Але знову ж таки не потрібно забувати про такі базові речі, як провітрювання приміщення, особливо важливо дотримання температурного режиму приміщення та вологості повітря.
Так само обов'язково, щоб дитинка, яка захворіла, була вдягнута в одяг з натуральної тканини, який дихає. Часто, якщо вона часто пітніє, його потрібно переодягати його. Ну і також, щоб уникнути, якщо це можливо, контакту із іншими членами сім'ї в той час, коли захворіла.
Висока температура у малюків небезпечна тим, що на її фоні можуть дуже швидко виникнути зневоднення та фебрильні судоми. У такому випадку потрібно викликати швидку.
У дитини тоді така потьмарена свідомість і починається посмикування м'язів. Це може бути і ручок, і ніжок, і обличчя так само. Ну, це ні з чим не сплутаєш, ні з чим іншим. Це мимовільні скорочення м'язів. Це якщо температура понад 40 градусів, і ще є пацієнти, які схильні до судом, тобто не всі дітки отримують судоми внаслідок високої температури, якщо немає адекватного антипіретичної терапії по факту.
Також лікарі наголошують, що без призначення лікаря не можна давати дитині антибіотики.
Прийом антибіотиків має свої передумови. Ми керуємося, звичайно, лабораторними обстеженнями. Так само місцево можна проводити стрептотест, якщо мова йде про ангіну, тоді чітко є стрептокок, це є лікування обґрунтоване антибактеріальними засобами. А якщо це вірусна інфекція, то ми просто не подіємо в ціль. Ми будемо ослаблювати імунітет дитини, не допомагаючи, не вбиваючи інфекцію при цьому.
Аби зменшити ризик хвороб, лікарі радять зміцнювати імунітет дитини, робити вакцинацію, дотримуватись правильного харчування, забезпечувати достатній сон, фізичну активність і мінімізувати контакти з інфекціями. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Не просто день, а початок нової історії. Майбутні власники помешкань житлового комплексу бізнес-класу «Філхаус» уперше побачили свої домівки не на візуалізаціях, а наживо. Пройшлися дизайнерськими холами, зазирнули у власну квартиру, відчули простір, у якому творитимуть своє майбутнє.
Компанія Lev Development активно практикує День відкритих дверей. Сьогодні власники третьої секції мали чудову нагоду відчути вайб, атмосферу та філософію цього ЖК.
Світло, просторо та стильно і водночас затишно, безбар'єрний простір та максимальна зручність. Комусь із майбутніх власників до душі сучасний інтер'єр, комусь вишуканий ландшафт довкола. Але усі з нетерпінням чекають на переїзд до своїх нових домівок.
Нам дуже гарне подвір'я, дуже сподобалось. Чистенько, акуратненько. Ну, надіємося, буде ще краще. <laughs> Зробимо ремонт і буде добре.
В загальному дуже прикольно, дуже класно, гарна концепція, гарно все зроблено. Ще би здали зараз вже швиденько в експлуатацію, щоб можна було ремонт робити, і взагалі було б супер. Ні, а так дуже гарно, симпатично.
Філхаус, кажуть у девелоперській компанії, це більше ніж просто житло. Це філософія життя серед природи та тиші. Мінімум поверхів та максимум затишку. І лише у кількох хвилинах від міста в Сокільниках.
Філхаус – житловий комплекс бізнес-класу. Мала поверховість – одна з ключових переваг цього комплексу, де багато світла, простору та свіжого повітря.